Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині! Сьогодні у нас знову на порозі подорож. І я вже приготувала свою <laughs> чарівну вазу. Ми будемо подорожувати однією із європейських країн в рамках Єврогусака, <laughs> на який ви зараз потрапили. Мої очікування такі, що я хочу почитати щось холодне, щось таке відсторонене, можливо, з якимось холодним розумом, можливо, там, щоб були холодні декорації. Ось такий в мене сьогодні настрій, але все диктує, знаєте, ця амфора, тому я не можу <laughs> їй не підкоритися сьогодні. Так, ну що ж, почула ця амфора мої молитви чи ні? <laughs> Зараз ми дізнаємося. Так, почула, почула, це Норвегія, боже мій, <laughs> я дуже її чекала. Я, правда, не знаю, що я буду, якого я автора виберу, тому що я там деяких авторів читала, а так як я люблю знайомитися із новими авторами, наскільки це буде можливо в цьому форматі зараз. Ну, добре, давайте почитаємо рандомні факти про Норвегію, вже мені дуже цікаво, що я там знайду. Ой, ви знаєте, це дуже класний факт, що більшість норвежців розмовляють англійською. Не знаєте норвезькою? Нічого страшного, більшість норвежців розмовляють англійською. Навіть якщо деякі з них трохи соромляться вести повноцінну розмову, вони здатні зрозуміти майже все і допомогти вам з будь-якими питаннями, які у вас можуть виникнути. Тож не бійтеся привітатися з незнайомцем. Боже, ну це прям... Якщо не згадувати їхні всі оці от детективні, кримінальні, художні тексти, то з незнайомцями, в принципі, можна вітатися, <laughs> як тут говорить нам стаття. Але якщо згадати, то <laughs> як вони люблять цей жанр. Це просто прекрасно, що дикий кемпінг в них дозволений майже по всій території Норвегії. Тобто ви можете розміщатися там, де вам завгодно, головне, щоб ви не змерзли. Насправді, саме норвежці познайомили японців з лососовими суші у 1980-х роках. Ось настільки хороший їх лосось. Тут ще згадується про північне сяйво і говориться, що його можна побачити не усюди, в основному тільки на півночі країни. Ви знаєте, мені дуже імпонує той факт, що дика природа Норвегії не є дуже небезпечною. Тобто, в принципі, можна там перебувати і не боятися за якихось небезпечних тварин.
Є тварини, яких краще уникати, але вони зазвичай тікають ще до того, як ви їх побачите. Ну, просто шикарні умови для того, щоб там зупинитися. Норвежці їдять багато тако. Хто б міг подумати? Я точно про це не подумала би, якщо побачила норвежця. Якщо ви зайдете в гості до норвезької сім'ї в п'ятницю ввечері, велика ймовірність того, що на вечерю у них буде тако. Жартома кажуть, що Tex-Mex – це національна їжа в Норвегії. Дуже цікавий факт, і дійсно це той факт, який дивує. Ніколи б не подумала, що вони прихильники тако. Тим паче, ну, це якось взагалі, мені здається, не по їхньому темпераменту, але хто знає, хто знає. Ось такі цікаві факти. І знаєте, я вже з нетерпінням хочу порискати на своїх полицях, пошукати щось норвежське або в електронці, ну просто все. Я пішла шукати. Сподіваюсь, ви мене дочекаєтесь, і я повернуся вже із прочитаною книжкою. Ну що ж, я повернулася і дуже хочу вам розповісти про норвезького письменника Туре Ренберга, який є автором дуже різних текстів. Він пише як романи, так і дитячі оповідання, тексти різні для сцени, для кіно, а також він є музикантом. Він народився в Мадлі, це така, знаєте, вважається нафтовою столицею Норвегії в 1972 році у дуже цікавій такій родині. Його батько був вчителем і бухгалтером, а мати працювала на державній службі, як я розумію, щось пов'язано із державними дорогами. Насправді маленького Туре дуже захопила література, тому що він поцікавився нею ще з раннього віку. Його спочатку захопили казки їхні народні, потім Даль, <laughs> якого я теж дуже люблю читати, Толкін і ще багато-багато різних письменників, і поволі знайомства із ними він зрозумів, що хоче стати письменником. Але скажу ще такий дивний-дивний факт, що після знайомства із російською літературою він остаточно сказав, що дуже хоче стати письменником. Він прям був одержимий російськими класиками. Не можу не сказати це, що мене от сильно так розчарувало. Його бабуся вчила його грати на фортепіано. Потім він брав уроки скрипки, а у 13 років він взяв до рук гітару. Тобто людина досить талановита, багато має талантів, граней цього таланту. І поміж цих граней також є футбол, в який він грав досить таки довго в своєму юнацькому віці. Дуже смішним є той факт, що він пише свій перший вірш в такому саркастичному стилі про пиятику батька в 14 років. Він проводить дуже багато часу в театрі, де грає різні ролі, саме така визначна роль, яка Запам'яталася, яка дуже часто згадується, це роль Віллі Вонка. І от так, от, граючи в театрі, граючи на сцені, пишучи дуже всього багато, захоплюючись літературою, він написав свою першу збірку віршів, яку надіслав в дуже багато місць, здається, навіть в 4. На той момент це дуже-дуже багато, тому що я думаю, що він надіслав в усі можливі місця, але йому відмовили всі ці 4 рази. І він, що саме цікаве, він взагалі не втрачав віру в свій талант, він знав, що він талановитий, що він буде писати, і це його єдине таке призначення, так би мовити. Після гімназії він їде вчитися в Берген. Він дуже сильно захоплюється Марселем Прустом, пише також якусь роботу, мені здається, про нього. Він захоплюється в цей період філософією, а саме Гегелем. Він зустрічає нових друзів, з якими працює на студентському радіо, в студентській газеті. До речі, забула сказати, що він в шкільній газеті виступав літературним критиком. <laughs> Дуже цікаво. І він, знаєте, продовжує надавати свої рукописи різним видавництвам, але безрезультатно. І тільки в 1995 році його помічає редактор Гейр Гуліксен. Насправді потім він пише просто таки одну за одну книжку, він дуже продуктивний, а його номінації на премії – це щось із чимось, тому що їх дуже багато і в нього дуже багато нагород, він стає таким визнаним письменником, він не сходить з цього п'єдесталу, він достатньо відомий в Норвегії, така відома в Норвегії особистість. Тут же він починає писати і для дітей, також він починає писати сценарії для фільмів, для п'єс, тому що театр відіграє для нього ключову роль в його житті. Давайте вже не будемо зволікати, взагалі дуже багато всього про цього автора є, але я думаю, ви бачили цю книгу, яка називається «Толлак Інґеборґи». Це ось така от книжечка маленька від видавництва Старого Лева, дуже приємна на дотик. Вона сягає десь 160 з чимось сторінок, ну, до 170 точно, тому що я вчора ще така думаю, боже, така маленька. Але читати її виявилося не так то й просто, хоча я прочитала її за один день. Але, знаєте, напевно, не раджу читати її за один день, краще розділити хоча б на два. Якщо говорити про сюжет, Толлак – це персонаж, який втратив свою дружину, і він за таких обставин її втратив, що я не буду говорити, тому що це буде таким спойлером. Взагалі, що би тут не казати, тут все буде спойлером, так як небагато сторінок, небагатий такий сюжет на якісь там повороти. Є декілька, але вони, я не скажу, що прям якийсь вау-ефект мають. Тим не менше, книга дуже похмура, дуже сумна і навіть, я би сказала, депресивна.
Вона розповідає про цього Толлака, у якого є двоє дітей, з якими він не сильно та й проводив час, емоційно не налагоджував контакт. Іноді розповідається про його батьків, і особливе місце виділяється його дружині Інґеборгі. До речі, дуже цікава відсилка так на назву Толлак Інґеборґи. Я думала, що це прізвище, а ні, це Толлак, який начебто належить цій жінці Інґеборг. Так як її дуже сильно любили, поважали в цьому маленькому селищі, в якому вони жили, всі її якось так знали, спілкувалися. А Толлак – це більш такий закритий, інтровертний персонаж, і от ми маємо можливість подивитися на нього зблизька. Не скажу, що це знайомство буде вам приємним, мені воно точно не було приємне. Також, крім двох рідних дітей, в них є Оддо. Це такий хлопчик із розумовими відхиленнями, назвемо це так. Справді, це дуже холодне читання, те, чого я хотіла в першій частині, і направду мені вдалося це отримати тут. Але я не скажу, що я була сильно цьому рада. Головний персонаж викликає огиду, головний персонаж викликає в мене повне нерозуміння, хоча я потім пішла навіть читати відгуки, я дуже рідко таке роблю, але мені хотілося взнати. Але людям подобалося те, що саме як ведеться ця історія, що в формі наче щоденника, але мені так не здається. Мені це не подобалося, відсилала до різних моментів. Зараз я вам розкажу саме до яких. Для мене основною ідеєю роману є неприйняття себе і через це неприйняття і своїх батьків, і тих, хто разом, і своїх дітей. Тобі важко прийняти, що світ рухається. Для цього героя наче час зупинився, як він сам каже, але він зупинився, напевно, ще, не знаю, до його народження чи що, тому що він настільки не відчуває себе тим, ким він є, ким він повинен бути, без якихось там сильних цілей. В нього є задатки того, щоб стати успішним і щоб стати щасливим, але він їми не користається, а потім вже пізно, занадто пізно стає. І що хочу ще сказати, що тут наче на нас ліється сповідь. Це той персонаж, який би ніколи би не вірив в цей релігійний культ, який дуже такий, знаєте, жорсткий щодо своїх емоцій, він не дозволяє нікому влазити в його особисте, але коли приходить вже такий момент, що ти розумієш, що ми тут всі ненадовго, то з нього починає литися оце все, що він пережив за своє життя.
Читач тут виступає, наче священник, який оцю от слухає сповідь, і все. І у тебе наче немає більше ніяких повноважень перед цією книжкою. Також мені сподобалася дружина, той образ дружини, який він малює, мені дуже імпонував. Подобалась мені ця жінка, я розумію її більше, ніж його, з його розповідей, хоч він не надійний оповідач. Також мені дуже сподобалася тут згадка про автомобіль Вольво. Мені це нагадало мого улюбленого Ерленда Лу, <laughs> який колись полонив моє серце. Я дуже любила в підлітковому віці і «Наївний супер», і «Вантажівка Вольво», і «Мулей», і взагалі дуже багато його таких творів. Вони такі, в принципі, легкі, але з натяком на якісь такі маленькі неспішні роздуми. Я належу минулому. Час, в якому ми живемо зараз, не мій. Не тут я народжений, не тут створений, не дано мені було пізнати цей час. Дуже цікаво, і одразу ми розуміємо, в якому контексті ми знаходимося. Дякую за це. Майстерно написано, не сухо, хоча і дуже мало слів, але ти поринаєш в контекст глибоко. Також ця книжка нагадала мені про великі податки в Норвегії, прям на кожній <laughs> практично там є такі глави, які такі: тут дорого жити, тут дуже дорого жити. Я така, я зрозуміла, зрозуміла. Що мені не сподобалося, розпочну з того, що автор зробив, на мою думку, цього Толлака дуже жорстким, дуже неповоротким, і потім з таким персонажем дуже важко щось зробити. Інколи Інґеборга їздила в місто, щоб піти на каву з подругами. «Згаяні марно гроші і час, – сказав я, – сидіти й безупинно молоти язиками. Мені аж памороки забивало від злості, язикати хвеськи. Часто я відвозив її на ці посиденьки, тоді ми ще не мали Вольво, дорога від нас до міста забирала добрих 1,5 години. Під час поїздок між нами завжди витав якийсь недобрий дух. Вона сиділа вся така виряджена, не схожа на мою Інґеборгу, мала вигляд завсідниці кав'ярен з червоними намальованими губами, з сережками у вухах. Пригадую, ще думав, я не знаю цієї жінки. Ну, ти і не намагався її пізнати. Ти міг би теж її іноді запрошувати на каву, і ви могли би десь би сидіти і розмовляти. Але ж ні, ти обрав якусь зручну сторону цієї жінки. І, ну, тобто, тому що Інґеборга, вона постає як якась, я не знаю, Мадонна тут. І тільки там в кінці, не буду спойлерити, але все одно, тобто, це от ідеалізація людини з цієї сторони, яка тобі дуже зручна. Мене не покидає таке питання, чи може людина змінитися? Чи може вона пройти шлях зміни, от знаєте, не просто якихось звичок, а зсередини, чи може вона змінитися? От тут от мене не покидало це питання. Що я хочу віднести до мінусів? Мені читалася серед оцих от сторінок Достоєвщина. Якщо ви читали Достоєвського, ви прослідкуєте, тут це прямо на поверхні лежить.
І я жодному відгуку це не виявила. Але тут вона прямо по сюжетному мотиву, по мотиву, як нас підводять до цього, по тому, який перед нами персонаж. Ну, це ж просто перенесення цього сюжету на цей. Все. <laughs> З додаванням деяких ще персонажів, якихось сучасних мотивів, що ти не розумієш час, наче ти такий. Ну, є в цьому відголоски російської класики, правда, є. Також мені не сподобалося, як герой не сприймає правду. Ну, це, я думаю, такий персонаж, але все одно якось мені це було незрозуміло, якщо він вже прагне почути справжню думку своїх дітей чи когось іншого. Але ще хочу сказати, що ще не сподобалося, тут є і присутні вбивства тварин, і не тільки, тобто, ну, Норвегія, мисливництво. І це трошечки, знаєте, я вже не можу таке читати, мені прям важко. От в контексті того, що сучасні автори пишуть про це, я розумію, коли я читаю книжки 18-го, 19 століття, навіть 20-го, ще можна, знаєте, якось, але зараз вже читати про це, і начебто воно так десь фоном, що ви йдете на полювання, ну щось мені це не подобається. От просто, от, ну, це моя якась думка промайнула у мене, тому що, ну, якось воно вже, може, ми будемо створювати якісь книжки, які будуть підіймати навпаки, тобто воно тут не сягає такого, воно наче це і нормально є. Типу, ну, полювання та полювання, ну, ми йдемо там, тому що це одна із розваг, якби. Типу, ах, ці там понаїхали до нас, і тепер ми не можемо нормально полювати. А раніше так було спокійно, так добре, а тепер тут скільки людей, всі полюють. Щось таке, я така, не подобається. Що ж, я думаю, що глибший аналіз я робити не хочу цієї книжки. Є тут ще, я би дуже хотіла би обговорити одну частину, але це супер масний спойлер. І я в таких випадках не знаю, що робити. Ну, не будемо тоді. Прочитайте, якщо захочете. Якщо вже читали, я знаю, що дуже багато людей вже прочитали цю книжку. Я ставлю їй 6 із 10, тому що, ну, оці от навіювання класики мене <clears throat> трошечки змусили коригувати свою оцінку, хоча я би була би не проти ще почитати одну книжку, щоб остаточно впевнитися, чи в нього дійсно в кожній книжці я буду натрапляти на такі фейли, чи ні. Тому дякую вам за перегляд, мої гусачки. Таким був мій сьогоднішній відгук. Підписуйтеся на канал, підтримуйте мій формат Єврогусачка і не тільки цей формат, дивіться інші відео. Я вам бажаю добра. З вами був Гусь читає. На все добре, до зустрічі в нових відео. Муа!
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.